Вітаю на телеканалі С-TV, в етері випуск новин. 398 днів минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну і далі новини ранку 28 березня. Вночі окупанти вкотре намагалися масово атакувати Україну безпілотниками «Шахед». Як наслідок, у районі повітряного простору Києва було виявлено та знищено 12 БПЛА. Внаслідок падіння уламків одного з них у Святошинському районі виникло займання у нежитловій будівлі. Пожежу ліквідовано і, за уточненими даними, без жертв, повідомляють у Київській військовій адміністрації. Противник атакував також дронами Дніпропетровську область. Два безпілотники знищили, ще один влучив у приватне підприємство у Дніпрі. Внаслідок чого сталася сильна пожежа. Вогонь охопив 4 тисячі квадратних метрів. Пожежу загасили, жертв немає, повідомляє ОВА. Загалом по Україні було випущено 13 шахедів, 12 з яких збиті силами ППО. Також знищено одного розвідувального БПЛА, повідомляють у Повітряних силах України. У Генштабі ЗСУ повідомили, що вночі Росія випустила Україною 15 дронів, 14 з яких вдалося знищити. Які ще втрати на Росії, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Українські воїни ліквідували майже 600 окупантів, знищили 7 танків, 13 броньованих машин, 15 артилерійських систем та приземлили 19 безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 28 березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 171 тисячу 730 окупантів. Ворог втратив 3602 танки та 6966 бойових броньованих машин. Артилерійських систем стало менше на 2653 одиниці. На 525 одиниць поменшало у загарбника реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони на 277. Українські воїни приземлили 305 літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у росіян поменшало на 5502 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів.
2235 безпілотників приземлили наші захисники та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупанта знищено у кількості 287 одиниць. Дані уточнюються.
І сьогодні минає рівно рік з моменту звільнення Ірпеня від окупантів. Тоді Київщина стала обличчям Росії, а про їхні звірства заговорив весь світ. Далі історія воїна з позивним «Лексус», який у ті дні стояв на захисті столиці.
Перші місяці повномасштабної війни Росії військовий з позивним «Лексус» провів в складі добровольчого формування територіальної громади, захищаючи Ірпінь від окупантів.
Коли я пішов до військкоматів, коли пішов знайти десь зброю, приєднатися до якогось формування, це було дуже важко зробити через черги, через хаос. І мені подзвонив мій товариш із СБУ та запропонував приєднатися до, так скажімо, маленького, але свого загону партизан. Ми створили такий загін. У нас було 10-11 людей. Ми, скажімо так, партизанили із взаємодією з збройними формуваннями, зі Службою безпеки, з контррозвідкою.
Військові робили все можливе, аби прогнати окупантів з Ірпеня та Бучі.
Ми ходили на розвідку, ми виконували завдання, допомагаючи гурівцям, допомагаючи Збройним силам і, звичайно, допомагаючи місцевій ірпінській теробороні, які тримали жираф, які тримали синергію і кільце. Потім у нас з'явилась пташка, ми почали літати, виконували аеророзвідку. Там стикнулися з колишнім нардепом Мамаєм, козаком Гаврилюком, які разом з колишнім міністром Ніщуком також літали і надавали координати. І в цій взаємодії пройшли всі ті тижні, поки руські не побігли з Ірпеня, з Бучі.
Наслідки руського міра, з яким прийшли окупанти на наші землі, військові першими побачили на власні очі.
Ми бачили все те, що потім показувало телебачення, але ми то бачили вживу всі тих людей, що лежали на вулицях, зруйновані будинки, підземілля, катакомби. Ми бачили також місця розташування руських, які вони порили по лісах, кілометри, кілометри окопів.
І всі ті руйнування, які вони нам нанесли буквально за місяць, не люди.
Військові пояснюють, що найчастіше доводиться мати справу з професійними військами РФ, але наші захисники гідно дають супротив.
Це засилання якоюсь напічканою з вибухівкою бронетехніку, засилання бронетехніки. А все інше – це звичайні штурми. Вони пробують тактику штурмувати великими силами, тобто 100-200 чоловік при підтримці бронетехніки і ракетної артилерії. Вони також намагаються обходити з флангів, вони намагаються штурмувати декількома маленькими групами по 5, по 10 чоловік з різних сторін. Всі ті спроби ми відбиваємо, ми не втратили жодної нашої позиції за той час, що тут перебуваємо. Ми бачимо, що досить такі кадрові військові стоять, і вони використовують танки Т-90, тобто танкові сили в них достатньо серйозні, регулярні війська також достатньо серйозні. Після Нового року пішла активізація і пішли щоденні штурми. Чи є то наступ? Є. Вони використовують танки, йдуть позаду танків піхота? Так, танки піхота є. Ракетна ствольна артилерія є, авіація є, фосфор є.
Підсумовуючи, Лексус говорить, на війні найголовніше люди, які поряд.
Братерство, взаємодопомога, взаємоповага і той командир, який стоїть на вострії і показує нам всім приклад, як треба.
Минає ще одна річниця, цього разу Чернігівщини. Рік тому оборона лижної бази на околицях Чернігова тривала понад місяць. Саме цей невеликий клаптик землі ворог вибрав для нанесення удару. Якби тоді наступальні дії росіян були успішними, місто б втримати не вдалося б, згадують оборонці. Про самовідданий захист Чернігова далі у матеріалі військового телебачення.
Мій колега фактично припинив оцей штурм за допомогою двох гранат F1.
Нас тут обстрілювали так, як наче нас тут цілий батальйон. А нас тут, да, ну, півтора взвода було.
Нас попередили по радіо, що буде авіаудар, людей ми вивели, якраз встигли, і літак відпрацював по базі.
Бої за Чернігів точилися понад місяць. Увесь цей час ворог не залишав спроб штурмувати північну фортецю. Проте завдяки героїзму українських захисників йому цього не вдалося. Позаду мене будівля лижної бази. Саме сюди ворог кинув значні сили піхоти та спеціальних підрозділів.
Цей невеличкий клаптик землі на околиці ворог вибрав, щоб завдати удару. За успішних наступальних дій росіяни могли б увійти в місто.
Навколо лижної бази зайняли оборону підрозділи 1-ї танкової бригади, 21-го окремого стрілецького батальйону, 134-го окремого батальйону охорони і забезпечення та територіальної оборони.
Чим важлива була ця база для міста? Тим, що є звідси вихід як до вулиці Шевченка, так і туди до вулиці Рокосовського. Плюс до того тут можна заховати багато дуже людей.
Щодня і щоночі російська артилерія випускала тисячі снарядів по лижній базі, щоб знищити вогневі точки наших захисників.
Які хаотично проводили обстріли оці іменно цієї нашої позиції. Тут не скільки позиція, тут спостережний пункт у нас був. О, спостережний пост. Що все поле від дороги і до бруствера було всіяно воронками.
Відчувши опір та зазнавши втрат, ворог дещо змінив тактику. Окупанти задіяли підрозділи спеціального призначення, які повинні були виявляти українські позиції.
Тут якраз заходили їхні ДРГ. Там всюди були позиції наші першої танкової. ДРГ заходили в нашій формі. От, хіба що їх відрізняли, я не знаю. Вони були в балаклавах і були з пов'язками. Пов'язки, таке враження, вони вдягали в останній момент. Вони були в наших формах і заходили якраз там, де сходилися наші позиції.
Кульмінації бої за лижну базу досягли у середині березня. Саме тоді, хвиля за хвилею, за підтримки важкої бронетехніки, штурмові групи противника намагалися наблизитися до будівлі. Олександр – один із бійців, які стримували ворога. Саме у тому бою він дістав уламкове поранення.
Получается, я выходил со спортзала, когда вот этот штурм первый, грубо говоря, был. И они с подствольника там стрельнули прям в дверь. Там дверь разорвало, и я, получается, за стенкой стоял, у меня вот в колено ранило осколком. Вот. Ну и после этого, конечно, мне еще пришлось вести там бой. Ну, мы ждали, что по этой дороге пройдет техника. Лесник мне сказал: бери муху и иди встречай.
Найважчий бій відбувся 22 березня. Піхота противника зайшла на територію бази та намагалася знищити українських воїнів, які зайняли оборону у підвалі.
Сюди виїхав БТР.
Щита сюди під'їхав. Полетіла граната, він ледь успів заскочити за угол туди. Я успіваю відскочити від дверного прийому туди, подалі в підвал. Граната розірвалася, потім вони нас почали закидувати димовими шашками. Таким чином хотіли нас відсюди витравити. Кричали отут, я це на всю життя запам'ятав ці слова, такий хриплий, неприємний голос. Укропи, здавайтесь, даємо вам время. А ми з тих дверей по їм навалили, опять пішли гранати. І потім димові шашки. Вони всі, де щілини, де можна було закидати, димовими шашками.
Бійці першої танкової прийшли на допомогу, відбили нас у стрілецький бій, вони пошкодили БМП, танк пошкодився сам по собі.
Оговтатися після величезних втрат ворог не зміг, а згодом й взагалі ганебно втікав з чернігівської землі, залишаючи техніку та боєприпаси.
І гуманітарний хаб Житомира передав українським воїнам черговий комплекс вітчизняних пташок «Валькірія». Про потреби захисників далі у матеріалі.
Безпілотні апарати «Валькірія» для військових 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. У Житомирі 28 березня гуманітарний хаб «Житомир» спільно з міською та обласною владою передали на потреби військових два комплекти безпілотників українського виробництва.
Сьогодні передаємо нашій славетній 44-й бригаді два комплекти «Валькірій». Це безпілотний комплекс. Він дуже потрібен в військах, і розвідка, і артилерія. Це те, що потрібно, і це колаборація у нас і з нашим фондом, і з обласною адміністрацією. Всі разом робимо, щоб нашим військовим було чим бачити, де ворог, і бити його, визволяти нашу землю.
Дрони – це складова нашої перемоги, тому що наша армія воює зовсім по-новому. І ми бачимо, що шахіди, які вчора летіли по території України, це вже кам'яний вік, це новітня техніка, новітні технології. І за допомогою цієї дронів ворог буде битий і буде викинутий з теренів України. Я вкотре дякую благодійному фонду, нашим волонтерам за ту постійну допомогу.
Ці дрони «Валькірії», вони потрібні для аеророзвідки, для онлайн-відеоспостереження, для коригування мінометного та артилерійського вогню. Цей проект ми реалізували разом з міською радою та обласною військовою адміністрацією на потреби військовим, тому що «Валькірія» – це ті дрони, які потрібні кожного дня нашим військовим.
Самі ж військові кажуть, що такі безпілотники не лише дозволяють краще виконувати завдання та пришвидшувати перемогу, а й бережуть життя наших воїнів.
Ці пташки, ну, це просто основа нашої зараз розвідки. Вони допомагають здобути дуже важливі розвіддані. Вони допомагають, в першу чергу, зберегти життя нашим військовим, нашим розвідникам. От, і наближають нас до перемоги. Вони набагато краще за своїми тактичними характеристиками, ніж мавіки, наприклад, ті ж самі, тому що вони здатні вглиб залітати. От, і там, де ворог не очікує нас, а ми там вже є. От, тому дуже дякуємо.
Ну, це, напевно, наші очі в небі, якщо коротко сказати. Тому та, це дуже важлива штучка і для військових, тому, звісно, дуже дякуємо за допомогу.
І ще дуже важливо, що це українські очі.
Приблизна вартість комплексу, що складається з двох «Валькірій», 800 тисяч гривень. Міський голова Сергій Сухомлин каже, такі безпілотники мають чимало переваг.
Валькірія чим класна, те, що 20-25 кілометрів – це в глибину, цей радіус роботи, Мавік може 4 кілометри подивитися. Вона більш стійка РЕБ, літає на більшій висоті, але це відносно простий БПЛА, на якому швидко можна навчитися. І саме головне, він достатньо стійкий. У нас є і фото, і відео, коли Валькірії прилітали повністю простріляні, декілька пострілів було, кульових попадань було в Валькірію, і вона все одно повертається і прилітає. Тому він достатньо стійкий, простий і надійний комплекс.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
7 автівок, пальне, деревина та гроші передали не як допомогу військовим за ініціативи Звягельської окружної прокуратури Житомирщини. Ці речі були вилучені впродовж року у ходу досудових розслідувань, повідомляє Житомирська обласна прокуратура. За словами прес-служби, на потреби ЗСУ, зокрема, передали понад 4 тисячі літрів бензину марки А-92. Пальне вилучили як речові докази у межах кримінального провадження. Також для українських захисників віддали 7 транспортних засобів. Це вантажні та легкові автомобілі, на які були накладені арешти у межах кримінальних проваджень за знищення, підробку або заміну номерів вузлів та агрегатів транспортних засобів. Окрім того, на спецрахунку для допомоги військовим підрозділам передані кошти, каже речниця прокуратури. За участі Звягельської окружної прокуратури скасували арешт на гроші в сумі понад 180 тисяч гривень. Ці кошти були незаконно здобуті фігурантами провадження під час реалізації підакцизних товарів та наркотичних засобів, йдеться у повідомленні.
До того ж, для ЗСУ передали дубові, соснові, березові та осикові колоди, всього майже 140 кубічних метрів вартістю понад 200 тисяч гривень. На Житомирщині СБУ заблокувала черговий канал нелегального виїзду за кордон військовозобов'язаних під виглядом водіїв-волонтерів. Встановлено, що організував бізнес-схему 39-річний житомирянин. Діяв він під прикриттям декількох фіктивних благодійних фондів, які зареєстрував на підставних осіб. До виготовлення документів із реквізитами фондів для клієнтів зловмисник втемно залучив свою дружину. Вона керувала аналогічні питання у справжній організації, яка займається доставкою гуманітарних та медичних вантажів з-за кордону для потреб населення і Збройних сил України. Надалі неправдиві відомості передавалися для внесення до електронної бази даних «Шлях». Вартість пакету документів для виїзду залежала від мети поїздки та становила від 300 до 2000 доларів США. До ціни входив також детальний інструктаж перед кожним виїздом, як діяти при перетині держкордону, щоб не спалити статус водія-волонтера. У межах кримінального провадження задокументовано виїзд до інших держав щонайменше 12 потенційних перевізників, деякі з них перетинали держкордон неодноразово. Наразі перевіряється інформація щодо кількості клієнтів, які скористалися незаконним трафіком і покладеними фігурантами справи через інші псевдоблагодійні фонди. Нині вирішується питання щодо обрання зловмиснику міри запобіжного заходу. Тим часом рятувальники посилено готуються до пожежонебезпечного періоду. Про це повідомляє відділ комунікації Головного управління ДСНС в області. Відтак, вчора відбулося тренування лісівників та підрозділів ДСНС області на базі Ушоминського лісництва комунального підприємства «Коростенське лісове господарство» про гасіння лісової умовної пожежі. Таке тренування є невід'ємною частиною підготовки лісівників та рятувальників до пожежонебезпечного періоду, який настає з приходом весняної теплої та сухої погоди. Вони дозволяють на місці чітко відпрацювати питання моніторингу, всебічної комунікації, порядку та злагодженості дій як лісівників, так і пожежних підрозділів у разі виникнення лісової пожежі, зазначив заступник начальника головного управління ДСНС в області, полковник служби цивільного захисту Олег Держанівський. І впродовж 23-27 березня було обстежено 13 лісових пожежних станцій філій столичного лісового офісу державного підприємства «Ліси України» та 10 станцій комунального підприємства «Житомироблліс». Крім того, питання запобігання виникненню пожеж в природних екосистемах розглянуто і на обласній комісії з надзвичайних ситуацій, де визначено конкретні завдання лісокористувачам, ДСНС та іншим заінтересованим організаціям та установам місцевого самоврядування.
І поліцейські знищили наркотиків на понад 2 мільйони гривень. 27 березня на спецмайданчику Головного управління Нацполіції в області спалили речові докази у кримінальних провадженнях щодо незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. Відповідні рішення були ухвалені судами після розгляду обвинувачень осіб, причетних до їх поширення. Усі дії відбувалися у присутності членів спеціально створеної комісії, до складу якої входять як поліцейські, так і співробітники управління СБУ в області. Більше у коментарі поліції.
Головним управлінням Національної поліції Житомирської області здійснюється знищення наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, які вилучені з незаконного обігу. Вказане знищення проводиться на підставі рішень суду, які вступили в законну силу. Приблизна вартість цих речовин, наркотичних засобів на чорному ринку становить близько 2 мільйонів гривень. Здійснюється знищення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, вилучених з незаконного обігу під час проведення досудового розслідування у кримінальних провадженнях у період з 2019 року по теперішній час.
І далі продовження історії про 4-річного хлопчика, який травмувався у Житомирському дитячому садочку. З метою перевірки цієї інформації Житомирська окружна прокуратура розпочала кримінальне провадження. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. Ювенальним прокурором Житомирської окружної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом незалежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей працівниками дошкільного закладу, йдеться у повідомленні. Інформацію про скарги батьків на те, що в одному з дитсадків Житомира травмовано їхнього 4-річного сина, прокуратура побачила в соціальних мережах. А пізніше з обласної дитячої лікарні до правоохоронних органів надійшло повідомлення про те, що до медичного закладу було доставлено хлопчика, якому лікарі діагностували закритий перелом руки. Матеріали кримінального провадження для проведення досудового розслідування передано до Житомирського райуправління поліції. Нагадаємо, 24 березня 2023 року ТСН повідомила, що у дитячому садочку номер 59 міста Житомира спалахнув скандал. Мама хлопчика з аутизмом стверджує, що дитина отримала травму в навчальному закладі. Лікарі діагностували у хлопчика вивих, а згодом тріщину ліктьової кістки. Жінка намагається з'ясувати, хто із співробітників садочка завдав тілесних ушкоджень її сину. У закладі ж навчання звинувачення відкидають і у ситуації нині розбирається поліція. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і не забувайте дякувати і допомагати нашим Збройним силам. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Героям слава!
У середу, 29 березня, максимальна температура в день 0 градусів, вночі мінус 3, вологість повітря 70%, вітер південно-східний 2,6 метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, уночі йтиме дрібний сніг. Вранці розпогодиться та більше опадів не передбачається.